Захоплення стрілецьким хортингом набирає все більшої популярності серед молоді і не лише серед хлопців. Долучаються і дівчата, які впевнено демонструють свою майстерність. Орина Гуржій – одна із них. Вона приєдналася до секції майже рік тому. І хоча це її перший досвід у такому гуртку, вона встигла вже взяти участь у атестаційних змаганнях та здобути другий спортивний розряд. До того ж, у стрільбі з пневматичного пістолета Орина виборола кубок престижу імені славетної козачки Варвари Моторі за влучність та самовідданість.
В моїх планах вступ у військовий навчальний заклад, саме тому я вирішила, що буде доречним навчитися поводитися зі зброєю. Спектр вправ, котрі ми виконуємо, досить різноманітний. Вони включають роботу із пістолетом, із гвинтівкою, з повздовжковським затвором, із напівавтоматичною гвинтівкою. Тому вправи бувають іноді і на статику, і на динаміку, з переміщенням тощо, тому зайнятися є чим.
Батькам також подобаються такі гуртки, адже тут дисципліна, спорт і справжнє патріотичне виховання. Комунарський район став першим, де відкрито такий центр.
Перші в місті, які організували на своїй базі такі потужні гуртки саме підготовки дітей та юнацтва до патріотичних виховання, до поводження вміння зі зброєю. Це, знаєте, перший такий пілотний проєкт, і це дуже приємно, що саме Комунарський центр є першим. Дякую Федерації стрілецького хортингу.
Секція стрілецького хортингу стрімко набирає популярності. Інструктори відзначають справжній бум зацікавленості серед дітей. Лише за останній тиждень до занять приєдналися п'ятеро новачків. І це, схоже, тільки початок. Навчання відбувається за унікальною програмою, розробленою Федерацією стрілецького хортингу України. Вона поєднує в собі елементи вогневої та тактичної підготовки, а тренування проходять із використанням пневматичної зброї. Це не лише захопливо, але й абсолютно безпечно.
Це зброя вся пневматична, тому що вона максимально дає дітям почуття пострілу, не так як лазерний тір і різні такі ще інші напрямки. Вона більш приближає дітей до звичайної зброї, тому що наші пневматичні види зброї, вони майже копіюють бойову зброю. У нас все відбувається динамічно, у нас мішені рухаються, діти передвигаються, виконують різні фізичні вправи. Також ми велику увагу приділяємо і фізичній підготовці. У нас перед кожним заняттям відбувається фізичне тренування, покращуємо спортивну форму дітей, тому що ми знаємо, що навчання онлайн, на жаль, дітей трошки віддалило від спорту.
Мені подобається теж стрільба. Дуже цікаво працювати з дітьми.
Колектив інструкторів, і зараз це на часі, <clears throat> бо виховувати дітей – це наше майбутнє. І щоб вони були обізнані, мотивовані, вірили в нашу перемогу, і щоб вони були досвідчені у житті. У нас займається більше 30 дітей. Також є у нас заняття для тренування для дорослих, це окремо. Буває так, що приходить дитинка з батьками і з'являється бажання і у батьків потренуватись у нас. І то вже ціла сім'я.
Наприкінці занять у гуртку стрілецького хортингу Центру молоді та школярів Комунарського району спільно з Національною федерацією стрілецького хортингу України вихованцям вручили посвідчення про присвоєння спортивних розрядів третього і другого юнацькі та другий дорослий. Розряди були отримані за результатами кваліфікаційного заліку, що включав спеціалізовані завдання та стрілецькі вправи на швидкість і влучність. Це вже друге вручення посвідчень про розряди у першому в Україні гуртку зі стрілецького хортингу. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.